Як правильно підібрати рекламний бюджет. По-перше, що нам треба зробити? Нам треба розуміти, де ми будемо просувати нашу рекламу. Наприклад, це Україна. Ми маємо розуміти, який C P M в Україні, тобто за скільки ми будемо купувати тисячу показів. Наприклад, це п'ять доларів. Друге, що нам треба зробити, це в першу чергу нам треба щось запустити, потратити свої кошти і подивитись, чи дійсно у нас C P M буде п'ять доларів, або ми попадемо в сегмент, де C P M вже буде десять доларів, наприклад. Тоді нам треба буде закладати більше рекламного бюджету. Другий етап. Нам треба ще розуміти, яких цілі ми хочемо досягнути. Якщо це, наприклад, покупки на сайті, то нам треба досягнути хоча б декілька покупок, щоб ми орієнтувались на середню ціну за ці покупки. То Фейсбуку треба отримати приблизно п'ятдесят покупок для того, щоб налаштуватись, оптимізуватись і тощо. Коли ми отримуємо приблизно десять, ми вже будемо приблизно розуміти наш C P M, ми будемо розуміти кошти нашої покупки, і ми можемо вже зробити будь-які певні висновки. Чи треба нам міняти креативи, чи треба змінювати аудиторію і тощо. Якщо нас це влаштовує, ми можемо